Наш екскурсійний шлях проліг до Переяслав-Хмельницького району, у село Ташань. Перша згадка про село Ташань або Китай-Городище датована 1149 роком в Іпатієвському літописі. Існує версія, що село Ташань у 18 столітті виграв у карти у князя Голіцина інший російський князь Горчаков. Він і заснував Великий Ташанський парк. Площа парку 144 гектари. У природному лісовому масиві були зроблені окультурені ділянки, прокладені алеї, насаджені деякі види дерев і кущів. Але чітких меж між цими рукотворними частинами парку та дикими ділянками лісу не було, а тому окремі галявини плавно переходили в альпійські луки, квітники, густий ліс. За роки господарювання князя Горчакова у парку було створено три ставки, де водилося багато риби. І сьогодні місцеві рибалки полюбляють відпочити з вудкою на березі цих ставків. Колись їхні береги укріплювались каменем, але на початку ХХ століття під час громадянської війни парк зазнав нищівних руйнувань. Князівський палац та службові приміщення були знесені, цегла та камні будівель та ставкових берегів були розтаскані місцевими селянами, і парк перетворився у великий і, на жаль, дикий лісовий масив. Сьогодні у парку можна побачити багато дуже давніх дерев, які вже доживають віку. Деякі види дерев, кущів, ліан ще ведуть боротьбу за існування, розмножуються самосівом, пускають довжелезні корчі, щоб дістати життєздатну вологу, як, наприклад, ось це дерево, що росте на краю лісового крутосхилу. Вода потрібна не тільки рослинам, але і людям, що відпочивають у Ташанському парку. Але ось цей колодязь, який був викопаний ще за часів князя Горчакова, у повоєнні роки минулого століття був чомусь засипаний за вказівкою місцевих радянських керівників. Таким чином вони звітували про успішну боротьбу з релігією, і вже у роки незалежності України криниця була відновлена і взята на технічне обслуговування Ташанською сільрадою.
Ташанський парк включено до Природно-заповідного фонду України і є пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Зрозуміло, що парк потребує великих коштів для очищення від хворих і старих дерев і кущів, прокладання алей, спорудження оглядових майданчиків, альтанок, зручних лавочок для відпочинку. Адже Ташанський парк був і залишається цікавою пам'яткою та чарівним куточком природи. Головною особливістю Яготинського парку, що розташований у районному центрі Київщини місті Яготині, це єдина на всю Київську область алея пам'яті, на якій міститься скульптурна галерея героїв-земляків. В основному тут представлені бронзові та кам'яні скульптурні зображення героїв Великої Вітчизняної війни. Але скульптурна галерея Яготинського парку включає в себе також і портрети видатних письменників, народних художників України. Є і скульптура відомого політичного діяча, якому сьогодні знайшли місце на околиці парку. Довга і упорядкована алея слави парку виходить на велике мальовниче озеро Супій. На його березі побудований меморіальний комплекс на честь воїнів, що полягли на цих землях у битві з фашизмом. А про більш далекі роки, коли в кінці XVIII століття власник яготинського маєтку граф Разумовський почав створювати свій великий парк, сьогодні розповідають залишки корпусів поміщицького палацу та інших садово-паркових споруд. Коли Яготин у 19 столітті перейшов у власність родини князя Рєпніна, маєток перетворився в осередок культурного життя. Тут бували Гоголь, Капніст, Гребінка, Глінка, Шевченко. Гостьовий флігель, в якому жив Тарас Шевченко під час відвідин Яготина, а поет був тут тричі у різні роки, зберігся і до сьогодні. Історичний Яготинський парк – найулюбленіше місце відпочинку мешканців районного центру. І, звичайно, гостям Київщини теж завжди цікаво прогулятися тут алеями і стежками, подивитися скульптури, відвідати галереї та музеї.